Невілл ЧЕМБЕРЛЕН, прем'єр-міністр Великої Британії. Розглянемо його внутрішню політику в умовах міжвоєнної економічної кризи, а також зовнішньополітичний курс, що увійшов в історію як політика умиротворення. Невілл ЧЕМБЕРЛЕН народився у 1869 році в Бірмінгемі в політичній родині. Його батько Джозеф Чемберлен був відомим імперським політиком. Освіту здобув у Мейсон Коледж, пізніше працював у муніципальній владі Бірмінгема, а згодом у національному уряді. Він послідовно обіймав посади міністра охорони здоров'я, канцлера казначейства, а у 1937 році змінив на посаді прем'єра Стенлі Болдуїна. Його прем'єрство припало на критичний період напередодні Другої світової війни. Внутрішня політика Чемберлена вирізнялася прагматизмом. Він активно займався соціальними реформами ще з часів роботи в Міністерстві охорони здоров'я. У 1939 році було ухвалено закон про створення страхування від безробіття, що забезпечував допомогу людям без роботи. Уряд фінансував будівництво доступного житла та модернізував систему лікарень. Чемберлен вважав, що внутрішня стабільність – це основа національної безпеки. Економічна політика Чемберлена мала на меті обережне подолання наслідків Великої депресії. Він обмежено стимулював державні витрати, зосереджившись на переозброєнні країни. У 1936-1939 роках розпочалась масштабна програма з розширення королівських ВПС, один із найважливіших кроків перед війною. Був ухвалений закон про оборону, що дозволяв уряду діяти ефективно у кризовий період. Таким чином, Чемберлен зміг поєднувати економічний консерватизм із оборонною модернізацією. Найбільш відомим Чемберлен став завдяки своїй зовнішній політиці, зокрема політиці умиротворення агресорів. Основна ідея полягала в тому, щоб зберегти мир у Європі шляхом дипломатичних поступок Німеччині. У 1938 році він особисто зустрівся з Гітлером. Кульмінацією стала Мюнхенська угода, яка дозволила Німеччині анексувати Судетську область Чехословаччини. Чемберлен тоді сказав знамениту фразу «Я привіз вам мир для нашого покоління», яка пізніше стала символом невиправданих надій. Після окупації Гітлером решти Чехословаччини у березні 1939 року Чемберлен визнав провал своєї політики умиротворення. Британія надала гарантії Польщі, оголосивши про готовність захищати її суверенітет. Чемберлен також активізував оборонну співпрацю з Францією. 1 вересня 1939 року Гітлер напав на Польщу, а вже 3 вересня Чемберлен оголосив у Палаті громад про вступ Британії у війну. Це стало кінцем політики умиротворення, але не Чемберленового впливу. Ще певний час він лишався прем'єром.
Чемберлена жорстко критикували, насамперед Вінстон Черчилль, який став його наступником. Історіографія тривалий час трактувала політику умиротворення як прояв слабкості й наївності. Проте сучасні дослідники вказують, що політика Чемберлена дала Британії час на переозброєння. Його відставка у травні 1940 року була наслідком військової невдачі в Норвегії. Він помер у листопаді того ж року. Але дискусії щодо його політичної спадщини тривають і сьогодні. Дякую за увагу.